Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо, для чого була ця зустріч, для чого ви зустрілися з людиною, що це повинно було вам дати, да, такий більш глибший, такий, можливо, більш психологічний розклад зробимо, для чого ви зустрілися от з загаданою людиною. Буде два варіанти. Поки я тасую, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть, який варіант обираєте, і карта один, карта два. Для чого ви зустрілись з загаданою людиною? Вибирайте свій варіант. І почнемо з карти один. Ну, дивіться, знаєте, тут е, ця людина могла вам підсвітити моменти, знаєте, коли от, е, такої боротьби, да, коли ви е, десь, може, ну, не вмієте поступатись. Да, е, тобто ця людина вам підсвічує, знаєте, от ви ніби зустріли е, таку от людину, яка дуже-дуже схожа на вас, да, от прям як, ну, ваше віддзеркалення, да, от в цій людині, і тут багато дуже, от, е, скажімо так, рис характеру, да, от у вас схожі. Отут от, да, таке, можливо, невміння поступитися, от ви завжди хочете, от, ну, скажімо, вирішувати, да, якось тут, я хочу ще вам докинути, бо у вас тут така карта досить цікава. А, ну, да, да. Да, тут, знаєте, тут... Ем, Тут, скажімо так, зустріч була дана для пропрацьовки оцих своїх якихось моментів, да? Ну, хоча б, щоб їх помітити, да? Помітити в другій людині, бо, як відомо, все, що ми замічаємо в других, да, воно є в нас самих. Тому тут, ну і, звичайно, да, відкритись, відкрити свої, да, от не боятись, не боятись довіритись, бо тут ви можете теж от мені виходити такою, знаєте, от холодною леді, яка от, ну, не, не, не так швидко підпускає, да, до себе, десь, може, трошки не довіряє, десь от перевіряє, да, але тут насправді трошки, да, от вам карта радить розслабитись, да, і от ніби віддати цей е, руль, да, керування чоловіку, довіритись йому. І в карти два, ну дивіться, тут насправді от, знаєте, от карта ніби здійснення мрії. От, е, вам Всесвіт, да, він міг дати того партнера, якого ви так хотіли, да, але от могло статись так, що ви от зрозуміли з цим партнером, да, як ви насправді хочете, да, от свої істинні, власні бажання, да, от, е, як ви хочете будувати стосунки, е, як ви точно не хочете, да, бо ви там могли дивитись на когось і думати, от я так само хочу, да, і от вам ніби це дали, і ви от, ну, вже собі дивитесь, це, це справді вам потрібно, да, чи от ви все-таки е, ну, другі відносини Да, от, хочете. Ну да, у вас тут прям дві п'ятерки виходить, якась тут іде така, знаєте, ніби і невизначеність, і, і тут, можливо, теж у відносинах для декого може програтися, коли хтось влізав третій, да, і тут так само це про відстоювання своїх кордонів, да, це про те, щоб бути єдиною. Да, тут вам карта зірка, сімнадцятий старший аркан, да, от, ну, от, мається на увазі не давати, да, ну, от не ділити е, свого партнера там ще з кимось, да, а ну, от не боячись, наприклад, завершити ці стосунки, да, вибирати себе. В першу чергу вам тут обов'язково треба вибирати себе, свій такий внутрішній комфорт, свій внутрішній баланс, да, і нікому не дозволяти, ну, користуватись цим. Тобто тут точно вас так само от карти, да, показують, от вам тут це дали для того, аби ви пройшли цей урок, да, і на перше місце ставили себе.